Хвалитися усім треба Ісусом Христом, просити води Його хліба, боротися зі злом. Проти гріха воювати, бо гріх є ворог, а не людей вбивати. Любов наш передній борг, не людей хвалить, не країну славить, у мирі з усіма жити, на Христа зір направить. Бачити, слухати Його, що каже робити Він, не жити без Бога, не лишився пусті дім. Те, що коїться, гвалт усім піднімати, миритися з браттями треба, не людей, дітей вбивати. Гнівається Бог на нас, чи ви це не розумієте? Кайтесь, прошу Бога за вас, чи у Христа ви не вірите? Ганьба, до пекла йдете. Зупиніться, я усіх вас прошу, віру у Христа душу продаєте, писати зупинить вас я мушу. Горя більшого не сталося, життя кожного на кону.
До Христа душа зверталася, каялась, зупиніть війну, хвалитися усім треба Ісусом Христом, просити води Його, хліба, боротися зі злом.